Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. Дуже радий вітати сьогоднішню мою гостю. До мене завітала директорка Вінницького технічного фахового коледжу пані Світлана Василюк. Світлана Михайловна, радий вас бачити.
І я дуже рада бачити.
Чекав, відверто скажу, чекав цієї зустрічі.
Дякую.
У вас були свої справи, у вас був свій таймінг, у вас був все структуровано, розписано, і ось зірки зійшлися. Сьогодні зійшли зірки, і зійшлися зірки, і сьогодні основна зірка – це Світлана е, Василюк. Е, пані Світлано, я одразу хочу розпочати, по плану я дивлюся, одразу хочу розпочати з питання стосовно е, події, яка відбудеться е, в вашому технічному фаховому коледжі. Це День відкритих дверей. Я знаю, що це традиція, я знаю, що це дуже серйозна підготовка іде до цього дня. Е, от саме з нього ми почнемо. Він буде ось-ось-ось. Я просто не хочу забігати наперед. Розповідайте, де, що, коли і як.
Е, абсолютно вірно. У нас другого листопада, це субота, відбудеться перший в цьому навчальному році День відкритих дверей. Ми їх проводимо декілька. Е, ми запрошуємо майбутніх наших абітурієнтів, а згодом і студентів, відвідати наш Вінницький технічний фаховий коледж, ознайомитися з коледжем, з викладачами, побути на майстер-класах, побачити екскурсії різноманітні і для себе потім вирішити, яка подальша доля буде майбутніх абітурієнтів.
Ну, з першого разу, напевно, навряд чи можна так одразу на сто відсотків вирішити, що от сам... Тут найголовніше, мені здається, відчути. Отут емпатійність має зіграти.
Ну, це абсолютно правильно, тому що якраз у наших майбутніх абітурієнтів такий вік, що вони е, зараз визначаються. Визначаються, куди вони йдуть далі після дев'ятого класу, хто хоче піти зі школи, хто хоче продовжити своє навчання, навчання вже якби з більш професійною освітою і хоче побачити себе в якійсь іпостасі з точки зору набуття професії.
Угу.
Тому е, ну, для, для них це буде корисно. Я знаю, що е, у нас буде багато людей, тому що, як правило, в коледжі і осінню, і весною, весною більше, тому що це вже ближче до вступних іспитів, осінню трошки менше, але людей буде багато.
Угу. А що очікує? Давайте зробимо невеличкий такий, ну, я не я хочу обійти оце слово реклама, а, тому що, ну, по-перше, це все безкоштовно, яка це реклама, але в будь-якому випадку все одно це анонс, ось, нормально підібрав, анонс відкритих дверей, який відбудеться другого числа, як ви вже сказали.
У нас будуть, буде зустріч з адміністрацією коледжа, у нас буде така бесіда по правилам вступу до, хоча нових правил ще немає, але є у нас минулорічні.
Угу.
Будемо говорити, як вступати в коледж, що для цього потрібно. Будемо анонсувати наші курси підготовчі, тому що у нас протягом року діють постійні підготовчі курси, до речі, і до вступних іспитів, і до національного мультимедійного, мультимедійного тест, тесту.
Це буде екскурсія коледжем, це буде небагато майстер-класів, тобто те, все те, що е, дасть можливість, це знайомство з тими спеціальностями, які ми, які у нас є, знайомство з завідувачами відділеннями, е, для того, щоб у наших майбутніх абітурієнтів склалося якесь враження е, про наш коледж. Я знаю, що е, у них буде не одні відкриті двері і в інших коледжах, тому що вони стоять перед вибором, але отак ми розпочинаємо, я думаю, що одні з перших саме осінню День відкритих дверей.
Угу. Чи буде е, програма розділена для, умовно кажу, для дорослих і для майбутніх абітурієнтів?
Ну, фактично, ми розділяємо майстер-класи. Тобто на майстер-класи йдуть уже абітурієнти, а батьки залишаються на співрозмову з адміністрацією.
Угу.
Я думаю, що так буде і цього разу.
Угу. Е, мені подо...
Але батьків, але батьків теж дуже багато на дні відкритих дверей, тому що я думаю, що це обговорюється питання в сімейному колі, і батьки разом з дітьми приймають такі рішення.
Ну, звісно, мені подобається, як ви сказали, діти нехай підуть на майстер-клас, а ми з батьками тут зараз.
Да.
Нам є про що з вами поговорити.
Абсолютно.
<laughs> Окей. А, про це ми ще раз скажемо, і більш детально я попрошу наприкінці нашої розмови ще раз нагадати про День відкритих дверей. Світлана Михайлівна, меморандум. Ви нещодавно підписали меморандум, і це була участь в проєкті інноваційно-технічного парку «Кристал». Про інноваційний парк «Кристал», технологічний парк «Кристал» ми говорили достатньо багато. Це дуже серйозна, потужна база. Тут, тут є все. Тут, починаючи від майбутніх ваших абітурієнтів, які вже зацікавлені, їм вже цікаво, закінчуючи нашими най-найпровіднішими, якщо так можна сказати, провідними нашими і айтішниками, і, і спеці, спеціалістами в інших абсолютно сферах. Це одне слово «кристал». Ми починаємо до нього активно звикати, він дуже активно себе позиціонує. Ви підписали меморандум. Що це, де це і як це?
Ну, ви знаєте, я, по-перше, хочу сказати, що мені надзвичайно приємно, як депутату міської ради, що саме наше місто, місто Вінниця, і тут е, стало першим містом в Україні, яке презентувало е, ПРООН е, те, що вже зроблено на Кристалі. Місто виграло грант більше мільйона доларів і вклало саме в цей інвестиційний цікавий проект. І те, що нас запросили до співучасті, для нас це якби така велика подія. І моя надія на те, що наші молоді люди е, зможуть знайти себе е, саме там і долучитися до всього того, що там буде відбуватися. Я надзвичайно рада, що ми підписали меморандум і з Донецьким університетом імені Василя Стуса, і з Вінницьким національним технічним університетом, і з Інститутом розвитку міст міської ради.
е, що ми маємо можливість дати молоді е, стартувати в своє власне життя, тому що це місце, де будуть відбуватися дуже багато цікавих подій, е, і конференцій, і різноманітних навчань, і тренінгів, і е, майстер-класів, і е, м, саме молодь зможе себе знайти е, на площадках цього е, інноваційного технологічного парку. Тому е, в березні місяці вже відкриється він офіційно, буде офіційне е, відкриття. Ми зробимо декілька екскурсій для наших студентів, а потім вони зможуть там презентувати свої стартапи, якісь знайти перші робочі місця і так далі. Це надзвичайна подія, і ми єдиний коледж на Вінниччині, який підписав таку угоду.
А я думаю, що е, просто тепер буду, див, дивлячись на вас, див, саме дивлячись на вас, е, також, також будуть підтягуватися і також будуть е, намагатися м, зайти в ту першу когорту, яка і підписала, яка надає потім е, своїм абітурієнтам такі можливості, і класно. Одним словом, це дуже цікаво.
Ну, в, в принципі, да, в принципі, я хочу сказати, що ми як базовий коледж, ми будемо підтягувати інші коледжі і знайомити, і будемо організовувати екскурсії для того, щоб це простір для молоді, саме для молоді, щоб він працював.
Угу. А ви щойно сказали ще одне дуже важливе слово для будь-якого абітурієнта, але, напевно, в першу чергу для будь-якого батька і мами, для батьків. А незалежно від навчання, я нікого, нікого, нікого абсолютно не хочу образити, але будь-які батьки думають, добре, ти йдеш вчитися туди, ти йдеш в університет, ти йдеш в коледж, ти йдеш, ти навчаєшся. А що буде в результаті? Чи зможеш ти знайти професію, чи зможеш ти знайти собі робоче місце? От у вас тут дуже цікавий момент е, в, відбувся в коледжі. Ви дуже серйозно ставитеся, у вас на дуже серйозному такому рівні е, саме робота з роботодавцями.
Ви знаєте, справа в тому, що навіть от я зараз на ефірі, а у нас в коледжі проходить е, ярмарка вакансій. У нас дев'ять провідних підприємств міста представлені сьогодні е, у нас в коледжі, і вони мають змогу поговорити з нашими студентами і запропонувати їм ті вакансії, що є.
Угу.
У нас другі, треті, четверті курси беруть участь в всіх ярмарках вакансій. Другі і треті дивляться на перспективу, а четверті вже можуть зробити вибір. Так, ми трошки змінили сьогодні алгоритм нашої діяльності, і ми направляємо безпосередньо сьогодні свою діяльність на роботу з роботодавцями. Окрім того, що у нас з цього навчального року введена така посада, заступник директора з виробничих питань, з працевлаштування студентів та комунікації з підприємствами.
Угу.
Це надзвичайно серйозна робота. У нас є відділ по працевлаштуванню випускників, який теж з цього року фактично розпочав свою діяльність. І ми на це будемо звертати дуже серйозну увагу, тому що ми готовимо теоретично студентів. І я хотіла б сьогодні співпрацювати з підприємствами, які готові взяти наших студентів на роботу, але визначити, що їм для цього потрібно в учбовому процесі.
Угу.
Тобто, на які предмети звернути більшу увагу, які, можливо, виключити з навчального плану, взяти цих студентів.
Ви маєте таку можливість.
Абсолютно вірно, тому що ради роботодавцям нам дають таку можливість.
Угу.
Вони переглядають учбовий наш план і дивляться, що цікавого можна запропонувати з точки зору практики.
Е, Вибачте, переб'ю, а чи не буде, на вашу думку, якогось певного вихолощення тої чи іншої професії, якщо вона буде дуже вузько спеціалізована? Навчання, я маю на увазі, буде...
Абсолютно не буде, тому що учбові плани дуже різноманітні і дуже великий перелік предметів, тому в цьому переліку предметів можна визначити, що є головним, а що є другорядним. Тобто на що нам звернути, можливо, збільшити кількість годин, можливо, взагалі виключити. І знаєте, я сьогодні ставлю питання так, що я за те, щоб наші молоді люди залишалися в Україні і працювали на Україну, для України, вчилися в українських вузах, в українських коледжах, практикувалися в Україні, працювали для України. Тому ми і працюємо з тими підприємствами, які сьогодні не втекли, які залишилися у нас. У нас ще є в місті майже триста вісімдесят релокованих підприємств, які теж можуть нам надати робочі місця. Ми готуємо молодшого фахового бакалавра.
Угу.
Не всі йдуть вчитися, хтось хоче е, і працювати.
Одразу працювати, так.
Да. І ви знаєте, що, що у нас сьогодні, наприклад, на ярмарці вакансій присутні наші випускники, які вже є бізнесменами, навіть засновниками підприємств, і які пропонують нашим студентам роботу.
Угу.
І це, ну, для мене це надзвичайно важливо. Тому якби ми сьогодні працюємо в цьому напрямку, ми, ми робимо, ну, скажімо так, нові кроки. Я думаю, що цей напрямок у нас буде достатньо серйозно розвиватися.
А, скажіть мені, будь ласка, ви забобонна людина?
Ні, абсолютно.
Зовсім?
Зовсім.
Тобто у вас ні чорна кіцька, ні тринадцятий номер не...
Ні, ні.
Ні. А я тепер поясню, чому я запитував. Річ у тому, що от в мене інформація, інформаційний портал «Вступ освіта ю ей» оприлюднила топ сто найпопулярніших коледжів України.
Тринадцятий.
І ви стали тринадцятим.
Да, ми стали тринадцятим. До речі, хочу сказати, ні, ні, тринадцятий.
Можна було домовитися, щоб або дванадцятий, тринадцятий.
Ви знаєте, що я тринадцятого е, серпня виходила заміж. І всі сорок п'ять років, що ми прожили з чоловіком, ми прожили в прекрасному е, сімейному житті і в прекрасній парі. Тому тринадцятий номер для мене – це дуже рідний, класний, і я всім рекомендую, якщо хочете стартанути, щось зробити, придивляйтеся до цифри тринадцять. Так, ми тринадцяті, і я хочу сказати, що для нас це дуже класно, тому що в топ сто тринадцятий і перший по Вінниччині, по Вінницькій області – це круто.
Угу.
Перед нами, до речі, коледжі, які є структурними підрозділами вищих учбових закладів, да, там трошки інше фінансування і так далі.
Вишів. Угу, угу.
Ми, е, я вважаю, що за цей рік зробили надзвичайно великий крок в своїй презентації, в іміджевій програмі, в інформаційному полю. І як результат хочу вам сказати, що, наприклад, е, в середньому шість чоловік на місце, це був конкурс в цьому році у нас, і нова спеціальність телерадіокомунікації і радіотехніка у нас була, був конкурс десять чоловік на місце.
Ого.
Це нова спеціальність, яку ми відкрили в цьому році.
Ну, вас дуже.
Так.
Навіть дуже.
Да.
Хм. А ще одна. Я вважаю, що тринадцяте місце для першого Вінниці, Вінницькій області закладу, це можна прирівняти до повної перемоги.
Абсолютно. Це, це просто круто. Працює прекрасна, да, при, працює, працює прекрасна фахова команда, де симбіоз молоді і досвіду, яка вміє працювати, яка знає, як працювати, яка викладається на повну катушку.
Це просто, це не просто круто. Це зовсім не просто круто. Угу.
Тому такий результат.
А, я от таким чином хотів перейти до наступного моменту, до е, імен, яким довіряють. М-м, довіряють вам, тому що ваше ім'я відоме.
Дякую.
І не тільки як директора, ви відома особистість, ви відома людина в Вінниці, в Вінницькій області.
Дякую.
Тому що скільки ви працювали, як ви працювали, де ви працювали, вас знають. Е, хто мало бачить, хто рідко бачить, то пам'ятає. А хто бачить кожен день, той, той знає.
Дякую. Я дуже це ціную, до речі.
А от, е, а от тепер е, я маю сказати те саме, тільки в об'ємі вашого е, фахового коледжу. Довіряють.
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 Абсолютно вірно. Нам довіряють три покоління українців.
Угу.
І е, я, у нас це записано в нашій стратегії, тому що якщо у нас вчилася бабушка, потім до нас приходить мама, потім приходить дитина і так далі. Тобто я думаю, що через декілька років ми вже скажемо, що нам довіряють чотири покоління, а можливо і більше. Нам дійсно довіряють. І мені, до речі, надзвичайно приємно, що ми в цьому році стали першими, першими лауреатами конкурсу «Імена, яким довіряють» в номінації «Заклади передвищої фахової освіти».
Угу.
Це надзвичайно круто. Окрім того, що ми війшли в Книгу рекордів України, перший коледж з Вінниччини – це сто відсотків, ми ще стали лауреатами конкурсу, крутого конкурсу, серйозного конкурсу «Імена, яким довіряють».
Угу. А, з одного боку, це дуже гарна реклама, це іміджова реклама дуже сильна. З іншого боку, це вимоги, які в першу чергу ставлять до вас ваші вже сьогоднішні і майбутні абітурієнти, учасники вашого процесу. Ви готові до таких викликів?
Ми готові до таких викликів, ми їх сприймаємо, ми працюємо над недоліками, ми вміємо правильно робити роботу над помилками. І ми розуміємо, що якщо ми взяли таку планку, то якби ми маємо це все подолати і довести, що нам таки довіряють.
Світлана Михайловна, як я казав на початку, ми розпочали з Дня відкритих дверей, і ми будемо завершувати сьогоднішній наш ефір з вами також Днем відкритих дверей. Е, ще раз дуже коротко про цей захід, який відбудеться вже ось в цю суботу, другого листопада.
Я, користуючись нагодою, запрошую всіх тих, хто хоче пов'язати свою, своє життя з нашим коледжем, другого листопада з десятої години ранку на День відкритих дверей Вінницький технічний фаховий коледж, де є можливість ознайомитися з самим коледжем, поспілкуватися з адміністрацією, подивитися на цікаві майстер-класи, пройтися коридорами коледжу і зробити для себе висновок. А висновок один: я хочу стати студентом Вінницького технічного фахового коледжу. Крапка.
А, не крапка. Е, ні, ну в цьому реченні крапка. Е, початок. О.
Початок з десятої години.
До якої?
До останнього абітурієнта.
М.
Ми не ставимо дедлайн, що ми там закінчимо в п'ять годин чи в скільки. Поки всі намагатимуться з нами працювати.
Але ви, але ви кажете, майте совість, люди.
Е, у нас У на... Ні, ми так не будемо говорити.
<laughs>
Ми будемо працювати практично з дев'ятої години, тому що є райони, які приїжджають раніше, але офіційна частина почнеться.
Угу. А ви зараз нагадали, ви згадали зараз райони. Якщо подивитися на зріз ваших сьогоднішніх студентів, це яка питома вага вінничан, яка питома вага Вінницької області, райони?
Ну, ви знаєте, я б сказала так, шістдесят відсотків вінничан, сорок відсотків райони області. Гайсинський, Шаргородський, Барський, Хмельницький, Могилів-Подільський, тобто географія достатньо широка.
Угу.
Ми робили такий зріз, тому що було цікаво, куди дійшла наша інформація.
шістдесят на сорок, десь приблизно зараз так.
Да, да, да. І я просто, от, користуючись нагодою, хочу подякувати вашим колегам, і в тому числі вам, за допомогу е, в, да, в розповсюдженні такої інформації і якби формування нашого такого класного позитивного іміджу.
Таке розповсюдження такої інформації. Дякую.
Дякую, Світлана Михайловна. Завжди радий вас бачити. Завжди мені дуже цікаво говорити разом з вами, говорити з вами про те, що ви робите.
Дякую.
А я не знаю, вам, напевно, не один же раз казав, і журналісти, не тільки журналіст, коли ви починаєте говорити, у вас починають світитися очі.
Дякую.
Коли у вас світяться очі, це значить, що мало місця і просто можна говорити, говорити і говорити.
Дякую. Дякую.
Директорка Вінницького технічного фахового коледжу Світлана Василюк сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Ще раз нагадаю, другого числа, другого листопада, в цю суботу, ви будете мати можливість, той, звісно, хто завітає наш фаховий коледж, ви будете мати можливість самостійно побачити, відчути, почути а, цю прекрасну людину і цей прекрасний величезний позитив. Отож, я заздрю тим, хто <laughs> приїде.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую.
Шановні наші глядачі і слухачі, я ставлю зараз три крапки, йдемо на невеличку музичну паузу. Новий випуск новин, новий новин вас вже очікує. Отож, дочекайтеся його.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.